Всім доброго дня. От дивіться, друзі, вирощую отаке ростіння. А? Трифоліат хвальоний, можна так сказати. Як конюшина листки.
Колись нас запитували, що мені прислали, каже, листочки як конюшини. Ми ще тоді були теж далекі від цього, що це, але Вітя вже знав, казав, каже, це дикий такий.
Це на ньому оці, наверно, італійські е, розплідники цитрусів щіпляють. Всі, всі цитруси на ньому.
А от ще один. Що це в тебе, Вітю, в цих відрах? Ти ж не труфілят вирощуєш, це щось було, напевно, на...
Коротше, не йде він в мене. Не йде. От тут був помело було на ньому. Помело відсохло, гарно пішло воно в рост, все. І пустив трофоліат. А це лаймкват.
Таке гарне дерево було.
Сто плодів на ньому було. Таке шикарне, здорове. І так само бере воно, відсихає його.
І корінь, все хороше.
Ну, правда, збоку пустило, одна сторона пару гілочок пустила. А знизу трифоліат. Ну, я потім його весною обріжу. Може вкоріню, не знаю, чи стоїть на ньому щіпляти, чи не стоїть, чи так і обрізати і викинути його, ну буду бачити.
Але ти кажеш, що в тебе все одно щось росте на ньому дуже класно.
В землі. В землі в мене є апельсин Вашингтон. І в землі він росте дуже добре. Віддать в нього корінь сильний йде всередину. І в землю він йде глибоко, і йому хорошо в землі. А в горшкове кореню мало місця. Подивіться, який в нього корінь мощний.
Да, корінь класний, ти й стовбур подивись, який.
Корінь класний. Та такий корінь, що от за корінь можна горшок підняти. Блін.
Угу. Так. Е, то що ти ми хотіли сьогодні вам показати? Коротше, починає осінню, десь таку вже прямо глибокою осінню, да, вже?
Да.
Починає він в тебе помело пропадати.
О.
Вот.
Помело за рік виросло дуже сильно.
Во, це була прищепа на ньому.
Да. Це все покупні в мене ці трифоліати, можна так сказати.
От, і почав він в тебе що? Ти побачив, що він починає тупо від, починає сушити і пропадати, да?
Да.
І ти різко його береш. Розказуй, ну що я буду за тебе <laughs> розказувати?
Тож ти все знаєш. Я беру його швидко обрізаю, поки він ще зелені листя. І всі ті зелені гілки вкоріняю.
Угу.
І дивіться результат.
І цілу зиму ми до них не лізли, вони в теплиці стояли.
Да. Цілу зиму стояло. А о, є.
Це Валентино, да?
Ні.
Фу, Памело, ну ми, ми не знаємо назви.
Це помело без названня. Не, да, не, не знаю як названня. Але вже хай буде. Значить, має право на життя.
Високо не піднось, бо я не...
І от, і от він теж. Правда, крупні гілки. А видно, видно там, да?
Листочки, ага.
Я не хочу розпаковувати.
Аво, за...
Є, є. Даже рану зажив, заживляє.
Угу. Я бачу, бачу. І ще оцей покажу. Я думаю, що він вже повинен вкорінитися, правда?
Да, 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 да.
Якщо пускає от зверху вже молоденькі ці, то вже повинен
Е, ну я все одно, напевно, зроблю на майже на кожній гілочці весною прививку якогось цитруса. Якщо воно росте, то чого воно не буде рости? Буде. Просто на кожній гілочці зроблю.
Одного сорту?
Можливо, і одного, щоб не путатися.
Да, одного сорту. Якусь хорошу мандаринку можна, або, або апельсину.
Одного сорту. Да, можна щось.
Бачиш, апельсина ніби росте, можна апельсину попробувати.
Ну, я ще раз кажу, в ґрунті. В ґрунті я от е, е, садив його в ґрунт. І тоді бачив, що з горшка витягав, що дуже сильна коренова система в нього. Йде прямо корінь, як в горіха, всередину вниз йде.
Ага, не типа не робить катки, а ніби йде донизу, да? Як морква, да, донизу.
Да, да. Вот, вот, вот.
Щось типа того.
У нього глибокий корінь, гострий глибокий корінь вниз.
О, ну, щось якусь або апельсинку можна, апельсина вона би пішла.
Так що отак. А цей стовбур, от я думаю, що хай ще поки він росте.
Да, може, да. Від, обріже, щоб лаймкват далі відходив.
Да, оце я обріжу. І подивіться, поскидав листя.
Але чого ж? Тоже скидає.
Теж мені багато людей писало, що трофілі... на трофіліаті скидає листя, якщо якийсь прищеплений.
Угу, теж щось йому бракує. Так, і ще сьогодні ми хотіли, знаєте, що зробити? Зірвати руку Будди. Вже отакий, дивіться, який гарний. Прям такий жовтий-жовтий, нас-, насищений, да, оранжевий колір.
Ого, прям оранжевий, да.
Також хочемо вже зірвати, щоб вже воно, бідне, собі деревце відпочивало, бо ми його потім будемо обрізати і вкорінювати. Рука Будди хорошо вкоріняється.
А ну, оба. Класно.
Невеличкі плодики.
Дуже цікаво.
Ну, таке воно, бачите, якесь розчапірене. Прикольне. Ну, невелике, ну, може, за сто грам має.
Е, на тій стороні є велика, така як дві цих.
Є більше. Угу, угу.
На тій стороні.
Але в...
Блін, у нього запах.
Да, є запах?
У нього якийсь рози запах.
А.
Дати понюхати?
Угу, щось трохи є ніби.
Да, класний запах.
Е, я хочу, знаєте, що з нього зробити? Порізати собі і висушити, в чай додати. От, отаке воно, бачите, воно високе, рука буде, воно якоюсь висотою, дуже, дуже жене догори, високе таке воно. То е, як тільки почне він просипатися, Вітя мені його трошки пообстригає і ми його вкорінимо, щоб е, е, він гарно вкоріняється, його можна вкорінити.
А в нього всередині немає тої сочної м'якоті.
Е, ванільний вже цвете, просипається коло нього збоку.
Так, я розрізаю.
І борнео теж вже, вон, дивіться, вже квіточки вибиває.
Я сполосную.
Ще один плід висить, треба обірвати, бо теж, щоб відпочивало, бо вже от пускає в нього вже нова, росте понаново, вже просипається вони вже повністю. Деякі сорти вже прям хорошо просипаються. Так, далі в нас за ним лунаріо, також він вже хоче дозрівати. А оце ззаді росо. Росо. Щось він цього року трошечки пізніше росо в нас. Того року він раніше дозрів. Цього року довше, бачите, вже отакий він має бути насичений, насичений такий колір.
Подивись.
Так, і що? Там немає нічого. Що ти там, <laughs> що ти там шукаєш?
А чого нема нічого?
Бо він пустий всередині, там тільки м'якоть. Ой, яка м'якоть, то як воно?
Альбедо.
Альбедо.
Білий оце, білий оце називається альбедо, да. Нам писали.
Я за нього розповідала, він дуже,
А запах, блін, класний в нього. На чай буде з нього ізумітельний.
да, він, він дуже його на Новий рік прям носять там
Блін, класний.
в Китаї, чи де там.
Треба, треба його вкорінити рай багато. А що багато там нема особи. Він, бачите, він палкою росте. Його треба чим більше обрізати, тоді він.
Да, він дуже. Ну, отут ти зріжеш оцю по половині.
О, зрізав і він пішов.
Да, і так само оцю зріжеш, отут вверху.
Десь, десь отако.
Да, да, да. Щоб його трошки сформірувати. І ви знаєте, що всі, е, сорти, які в нас були, він щось іде палкою, росте догори жене. А цю другу ти що, не будеш обрізати?
Обрізати тобі все?
Ну да, нашою.
Ну я його не буду, тільки обріжемо і, і все. Я обірву його.
Я його сьогодні поріжу кусочками і висушу, і дома буду чай пити.
Це інакший. Да, я сьогодні його навіть свіжого попробую.
Ні, там треба сухий додати.
А чого, як це свіжий? Свіжий теж добрий.
Дуже ціниться, в, я ж кажу, там я вже за нього розказувала, його прям е, ті монахи моляться і коло себе ставлять, він в них прям чуть ли не священний ця рука буде.
Як його попробувати, а?
М, зараз загірчиш рот. <laughs> Це тобі не мандаринка.
Ні, не дуже він там такий. У нього якийсь специфічний такий вкус.
Це для чаю, то що його їсть сервім? Ти вже привик, вже все треба їсти.
Ні, Рай, не, не гірчить.
Не герчить. Ну він писали, що він має бути солодкова та м'якоть в нього.
М. Ні. Да.
Не такий, бо київський гірка шкірка в нього, така, що аж пісок скривлює, а цей повинен бути солодковатий.
Ні. М, класно, його так можна їсти.
Да?
На, з'їж.
Не хочу я. <laughs> Цікавий. Ну, сорт класний, нам подобається.
Блін.
От рука буде, він, він прикольний. Для красоти в хаті тримати і так додати до випічки чи ще щось.
Так, це я тобі зірвав. Ще щось зірвати дітям щось?
Да, сьогодні ще мав додому. Ми, ми вже давно не рвали лимона додому. Все, він нам прино...
Блін, друзі, класний, я його їм так.
Добрий? Не гіркий, бачите?
Да, добре. Ні.
Щось поначалу ти скривився.
А, бо в нього і такий вкус якийсь необичний. Я не привик до такого, а от зараз класний.
Що ти маєш робити?
От є дуже цікавий плід необичної форми київського.
Не тямкай. <laughs> Е, позашмаркувалися. Каже, йде зараз якийсь там дуже сильний вірус. Треба от зараз Вітя нині забацає. Я ще хочу, знаєш, що взяти до нього? Імбиря і накрушити, намолотити все докупи і хай п'ють.
Як, як, як форма?
Ого, це що таке в нього?
Це якийсь мутант.
А що це в нього?
Можна очі.
І ніс, <laughs> йожик, виходить.
Ні. Да, ні. Та це взагалі.
Цікавий такий.
Ну.
Але важкий?
Зараз важимо?
Що будеш важити?
Ну, в мене все є.
Так, включив ти вагу вже.
А, да, вже нулі.
Поки ще бігав по вагу, тут все треба важити. Угу.
вісімсот дев'яносто.
Нема кілограма.
Ну, дев'ятсот грам майже.
<laughs> Угу.
вісімсот дев'яносто.
Поки він бігав по вагу, я скуштувала ще руку буде. Ви знаєте, справді, солодковий такий присмак має десь чуть-чуть, чуть-чуть ніби десь далеко гірчинка, але сам він солодковатий. Так що будемо сьогодні колотити чаї.
А я дітям цього наріжу собі вже давно куштував я.
Такий, да, давно не різав ти. Ми все от кумкватом перебивалися, то апельсини ще їли, лімона ти не різав давненько вже додому.
І такого здорового один дев'ятсот грам. Да, такого крупного.
Вже італійський вон доїли апельсин, ще має пару штучок лишилося.
Може їм ще італійську зірвати? Ну, чого б ні.
Ще зірви їм по апельсинці сьогодні.
О, це верх. О, крепко собі.
О, ще може, міг би висіти і висіти.
Ну то що? Ой, блін, не хоче. Це не йде. Бачите, як, друзі, як тримається крепко. О, є легше є. Ну, то такий.
Все, цитрус, цитрусів сьогодні вже набрали додому.
Отакий прикольний рукабуде, класний, мені сподобався. Та і так, як і плід, і так і красота. Для краси він в хаті цікавий, і запах. Сьогодні буду щось з нього чудити. <laughs> Так, все, будемо закруглятися.
Да, бо у нас є ще робота.
Ще багато роботи вже починається в теплиці, вони вже починають просипатися, вже скоро ще який тиждень починаємо пересаджувати помаленьку. Так що будемо працювати. Всім гарного дня, мирного, спокійного.
До зустрічі, друзі. Гарного дня.